Всім дай Боже, кавалерочка.
Дай Боже.
Прийшов до мене німець, зараз молодіж, тут чекаємо, бо маємо їхати до Львова, маємо їхати малий по посилку.
А то що за посилка має бути, братела, то кому?
Прийшла з поляків посилочка, здорова тьоща з тещі відправили якусь посилочку, ми то як довірене лице маємо їхати її забирати.
О, ми які серйозні люди.
Ну а як же, і тиво, зараз десь там Софія має позвонити, сказати, коли ви їздите, що ми зараз теж там не куколом чи вокзалі, знаєш.
Ні, то можемо їхати на вокзал, подивитися, що там робиться, знаєш, давно там не був.
У нього кавалерка, для нього вокзал, то я не знаю, для ксьондза церква. Він там на вокзалі балдіє, він того сі трясе зразу до сюди. Але ми не їдемо на вокзал, де тіво поїзда.
Та я знаю, куди ми їдемо, на автовокзал.
Ну, і все, поїдемо, посилочку заберемо, може, нам теж файно перепаде ступ.
Ну тут.
Мені сусідка передала, дала мені молока, дала мені сметани, бо тиво, бо я там їй вчора дещо помагав їй, знаєте, і тиво. І вона мені ще так віддячила. О, то я розумію, люблячі сусіди. Щось прийшов, поміг її. Вона дала двічі мені молока, дала сметани, ще казала, сиру потім дасть. О, то є домашнє молоко, я се люблю, там гречки се, гречкою залив. Що ти там? Сметанка до яких пирогів, до того кнедлів пелехати. О, от кого я люблю, село є село. Прийшов, щось знімаєш, сусідка дала. Вона щось знімає, ти їй дав. Вже би і бампера ще пасувало поставити, бо таку їжу не пасує, не пасує тобі.
Та 100% діда, бо то от ніщита так виглядає.
Слухай, що зробиш? Та видиш, хлопи роблять, а там німи, якби то взяло, знаєш, тако взяв, поставив 2 хвилини і все. То от дивіться, і ззаді що. Але таке, та нічого, то ще не є, таке. Що?
Дивися, діда, ну подивись, ну як стільки болота сюди вести.
Що? А що ти хочеш? Кажи, ти сніг видів, що тут болота не має бути, чи що?
Ото пшеню закиньте піску і тут.
Добре, чуєш, щебінь. Маєш щебінь, то купи машину. Добре, що ти тут до здиха стоїть, ніде не їздить. Ти ще дуже вимахуєш. Знаєш, не віриш, завтра вже новий рік, завтра вже новий рік.
Ну, братело.
Кавалерка, настрою взагалі до того нового року, ну нема, навіть дивіться, за день новий рік, снігу навіть нема. Та ми вже третій рік так справляємо, так?
Та завтра моя сестра казала, на Новий рік плюс 13 буде, діду.
То завтра можна на озері справляти новий рік.
<laughs> Я не знаю, діду.
Плюс 13. Ну але, кажу, може то на ліпше, може то на ліпше, що нема такої зими, знаєш.
Так. Ліпше хай буде тут, ну.
А во дивіться, а во добре, що може нема, бо би газ відключили, а то його і палити, а люди не мають чим. Бо хоч не є зимно, хоч його ще в пікоду ще накрив, і ще теплонько, ні?
100%, діду.
Що йдемо проривати машину, яка зараз буде їхати.
Давай.
Курім їсти дати, бо я зараз поїду, мене ж на обід не буде, зараз будуть включили, хто дасть, як не я.
Діда, зроби тут нормальну дорожку.
Зроби, я те зараз зроблю. Зроби дорожку, ще що можете? Килим постелити. Добре, що на домах болота нема, вам там бруківку застелили.
Конечно, у нас район серйозний. Де йди тим курям, давай.
Дуй, даю, во, всипаю, що, кілько того плачу.
На весну, діда, поїдемо, курми закупимося, може.
Що?
Я хочу цей весною корми торгувати.
Ти будеш курми торгував?
Ну, мені казав, каже.
Лиши, лиши, бо ти бізнеса, бо ти ж раз мав бізнес. А на скільки ти попав тисяч?
Трохи попав.
Попав, забудь, що таке ти і бізнес. О, кавалерочка, заїхали ще, коротше, до АТБ, бо мені ще треба купити. Оля казала, щоб губки купив, посуду мити, якісь там тряпочки, пішло, поїхало. Чуж, малий.
Що?
Але, коротше, плани ще поміняли, ми не їдемо на автовокзал.
А куди?
На ЖД вокзал.
На ЖД вокзал, та ти гониш, старий.
Серйозно, їдемо на ЖД вокзал, старий.
О, то я люблю таку хуйню.
Якщо ви так, кавалерка, волосі носі того вокзалу ті
Там завжди суєта, я любий автобус там нахожу.
Я там що знаю, любе голубе. То німець чистий десь, що ти зараз з того вокзалу не дав грису дурне по Україні.
Брател, ні, я вже виправився.
Ти вже все, ти вже вийшов з того дитячого віку, так?
Та ні.
Ну то йдемо, то що купимо і їдемо. Так, малий, візьми такі от дві пачки.
А чого ти великий не візьмеш?
То що, машину мити, то посуду мити. От такі от дві пачки візьми. Дві, все, хватає.
Добре, щось має бути.
Йдемо ще ті от такі мікрофібри візьмемо. <clears throat> От такі от теж візьми.
То на що?
О, бери, по 21 гривню коштує, трохи дорогі.
Та що ти вже ж жлоб чи що?
Та добре, чекай, та діда, кошельок трохи запакований.
О.
Все, йдемо на касу раз-раз, їдемо,
Сядьте, бо тут вже черга з алкоголем.
що ми десь і не запізнили. О, кавалерка, майже повний бак бензини, повний бак газу.
Ого!
Ми ще з Назаром затарили, у нас молодіж були бонуси на тіво на заправці, знаєте, ми там завжди заправляли, ще нам там накапало ще 6 тисяч, разу, що вони не пропали, ще позабивали, повні баки, бензини, газу можна було шмірувати.
Моцно є, бач, не треба було грошей платити.
А як же тут?
Вже плюс.
А ти рахуй, бензин кіко зараз скоренько шурую на вокзал, візьмем ті сумки, там певно, сумеги такі.
Ну то все, спокійно тільки, діда.
О, приїхали, тривога ще почала.
Та їдемо додому.
Куда додому? Руки тер на автовокзал, на ЖД вокзал їхати.
Давай десь в ліс поїдемо.
Без паніки, без паніки, малий, у нас є мета, любою ціною треба забрати сумку. Зараз мені передзвонить шофер, скаже, чи вони там їдуть десь, чи вони десь будуть стояли, щоб ми знали. А поки на заправці станемо перекуримо. Чого? Чого? Що? Що?
Та ні, просто десь би хоч в ліс поїхали, чого на заправці стояти, тут газова колонка.
А в лісі що?
В лісі хоч дерева є.
Дерево, тут ми дерево ще придусить. Малий, без паніки, все буде добре, діду з тобою, без паніки. Все буде добре, тільки не бійся, малий, бо я того страшно не люблю. Ти панік, ти як моя генка, чесно. Мусили всі кавалерка сховати в лісі, бо великий пішов і страшно.
Та бо це саме основне в нашому житті.
Так, кавалерка, ви ще на нас не дивіться, що ми там тривогами їздимо, ви ще ховайте, бо то треба береженого Бог береже, знаєте, хто ще каже, дідьку ще бійся, бо перед самим Новим роком людям щита портить, тут ніц людського нема, буде прапор України там висів.
Вот іменно.
Я так кажу, коротше, кавалерка, ми тоді все одно сідаємо, їдемо, бо автобус тим водіям не все одно їдуть.
Юй, кавалерка, ти містом десь ще добрати, що метра пробки, що метра пробки.
Та бо дідо, бо вулицю того перекрили і не можна там об'їжджати тепер.
Та якби не знати, хто там сидить. Приїхав пару метрів, знову пробка.
Тихо.
Молодь, вже приїхали на вокзал.
Та ти дивись, скільки тут народу, кожен кудись їде, сумки туди-сюди.
Люди їдуть куди? Їм не по сумки. Так, десь би ту машину припаркувати, бо ми маємо, отам наш автобус має стояти.
Дивись, братела, сумки отуда і наліво.
Що?
На велику парковочку заїду.
Тут ми ставимо машину на велику парковку. Ну, але автобус буде отам.
Отам во?
Та.
Да.
Зараз ми ту, але все-таки наш вокзал красивий, подивіться, яка краса, ні?
Та тут дуже гарно.
Гарно, гарно. Так, прошу пана, проходьте, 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 проходьте. Ми якраз секунда в секунду з автобусом приїхали. Автобус десь теж має бути. З тими пробками ледве встигли. Кавалерка, поки ти йдеш, всі тебе побачать. Поки всі перефоткаєш, то можна і автобус. Тут людей. Чекай, де то ми маємо стати? Певно, десь сюди маємо, то ні? Я на вокзалі був два рази в життю.
Ну, все, все. Але в нас підписники і цигани є моцно, моцно.
Куди сюди? То нам сюди йти. Двоповерховий автобус великий.
Двоповерховий.
Познань Херсон, вроді би, мала бути би кавалерка.
То шукаємо.
Але ще поки нічого не видно. Зараз, може, знайде. Ой, що людей виїзди є. Все, приїхав вже нас автобус. Диви, як ми різко приїхали.
Ну, то до кого з ким базарити?
Зараз то цьоця вийде одна, то вона нам ті сумки віддасть.
Типу вона рішала.
Та, вийде, то певно люди на Київ їдуть. Аж Познань Київ, молодіж. Все, добре, що ми встигли чітко. Зараз сумки заберемо, посилочки. Головне, щоб багато торб не було, щоб я зараз не двигав, то машина трохи далеко, молодіж.
Ну.
Зараз, то, бо там ще якоїсь жіночки є, там дві, ну, типа, Назара є, і ще є там одної Теж додому веземо, там мають передати.
А то другу ми куди веземо?